Мої вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак. Якщо ви вперше на цьому ютуб-каналі, обов'язково підпишіться. Регулярно для вас оновлюємо аналітику, оглядаємо, що відбувається на фронті і, звичайно ж, в стані наших партнерів і особливо нашого ворога. Ставте лайки, коментуйте, запитуйте, пропонуйте, діліться своїми враженнями від новин, своїми, своїм ставленням. Це дуже важливо. Давайте разом просувати україномовний контент. Про що будемо сьогодні говорити? Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо зустрівся в Малайзії з міністром Російської Федерації Конем Лавровим і за підсумками зустрічі заявив, що Трамп і конгресмени розглядають пакет санкцій проти Кремля. Путін, пише Нью-Йорк Таймс, ігнорує Трампа, бо вірить, що перемагає у війні проти України. Але видання і аналітики The Economist дослідили, що за останні два місяці Росія втратила більше особового складу, ніж за увесь час повномасштабного вторгнення. Врешті президент Азербайджану Ільхам Алієв ем, вирішив кинути Путіна і в обхід його бажанням вперше без посередників зустрінеться з прем'єр-міністром Вірменії Пашиняном. Почнемо з того, що в Малайзії на полях саміту Організації держав Південно-Східної Азії відбулася зустріч міністрів закордонних справ Сполучених Штатів Америки та Росії Марко Рубіо і Сергія Лаврова, присвячена Близькому Сходові і, звичайно ж, Україні. Її підсумки обидві сторони, що цікаво, оцінили по-різному, по-своєму. Загалом зустріч тривала трохи менше години. Ви розумієте, що багато не було що їм поговорити, тому що позиція Кремля ультимативна, твердолоба і абсолютно неприйнятна для адекватного світу. Зазначає видання «Політіко», що вона відбулася на тлі серйозного погіршення відносин між Росією та Сполученими Штатами Америки. І «Політіко» нагадує, що нещодавня телефонна розмова між Путіним і Трампом не дала жодних результатів. За підсумками цієї розмови Дональд Трамп, звичайно ж, розкритикував Путіна, ви знаєте, заявив, що Путін кидає нам багато продуктів життєдіяльності, якби як бути толерантним і дипломатичним. Невдовзі після цього засоби масової інформації повідомили, що було призупинено постачання, відновлене постачання озброєння, яке зупинили, очевидно, в Пентагоні. Це одноосібне рішення Піта Гегсета. Про це вказує детальне глибоке розслідування телеканалу, телекомпанії сі ен ен. Що ж, давайте проаналізуємо, що за підсумками розмови в Малайзії сказали в Росії і що сказав Марко Рубіо. Найцікавіше, що вони, їхні Комюніке, ну наразі комюніке немає від Марко Рубіо, є лише його спілкування з журналістами, а в Росії що сказали? Як повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ Російської Федерації, було проведено ґрунтовне звіряння годинників з усього спектра питань двостороннього порядку денного і ситуації у світі. Зокрема, стверджується, що Лавров і Рубіо провели предметний і відвертий обмін думками щодо ситуації довкола України, Ірану та Сирії, а також щодо низки інших міжнародних проблем. Ну, бачимо, Україна, Іран, Сирія. Просто Лавров обговорив три країни, де Росія зазнає тотальних невдач. Ніде вона стратегічно не втілює своє задумане. Сирія, Іран взагалі провал, Україна за три дня Київ, як бачимо, щось у них не вийшло. Цитуємо далі Міністерство закордонних справ Росії. Підтверджено обопільну налаштованість на пошук мирних розв'язок конфліктних ситуацій, відновлення російсько-американського економічного і гуманітарного співробітництва. Підкреслено важливість подальшої роботи з нормалізації функціонування двосторонніх дипломатичних місій. Йдеться в заяві Міністерства Лаврова. Загалом у Москві оцінили розмову Рубіо і Лаврова як конструктивну і взаємоповажну. А от що сказав Марко Рубіо, трішки відрізняється від позиції Кремля. Рубіо після зустрічі з Лавровим заявив, що Росія запропонувала новий підхід до завершення війни в Україні. Держсекретар США заявив, що у нього відбулася відверта і важлива розмова. Тут співпадає так з офіційною заявою е- Росії, наголосивши, що Вашингтон, е- Вашингтону необхідно побачити дорожню карту щодо припинення війни в Україні. Слова Рубіо цитує Sky News. Ну, дорожня карта, ми розуміємо, що США повинно щось таке видавати свіженьке. Тепер вже от вони хочуть дорожню карту, але прекрасно розуміємо, що зустрічі в Стамбулі продемонстрували, ніякої дорожньої карти не може бути, тому що вимоги Кремля і Путіна, вони є неприйнятними. Це каже весь цивілізований світ і наші партнери, в тому числі остання заява міністра оборони Франції Лекорню сказав наступне, що для Франції червона лінія, оця демілітаризація, яку озвучував Лавров. Ем, і це абсолютно є неприйнятно, що Україна має бути демілітаризованою. Провідні країни Європи з цим не погоджуються від слова взагалі. Також Марко Рубіо сказав, що президент Дональд Трамп розчарований тим, що російська сторона не виявила гнучкості. Ось ключове, що треба чути і що відрізняється від е- аналізу за підсумками розмов з боку Росії і Держдепу. Ми розуміємо, що на такі речі потрібен час і терпіння, але ми розчаровані тим, що не було досягнуто більшого прогресу, сказав Рубіо. Також він додав, що Росія запропонувала новий та інший підхід. Отут цікаво, який інший підхід, Рубіо не сказав, під час сьогоднішніх переговорів, не уточнюючи, що саме він включає. Ну, можливо, новий підхід – це виведення військ з нашої території, тоді це справді новий підхід.
Цитуємо Рубіо далі. Я б не назвав це чимось, що гарантує мир, але це концепція, яку я сьогодні представлю президенту. Дивіться, треба розуміти просту річ, що США ж не можуть казати, що ми нічого не досягаємо, що ми абсолютно провалили перемовини з Росією, тому вони кажуть, є якийсь новий підхід, давайте дорожню карту. Як завжди, це принцип Трампа. Як би не відбулись переговори, якими вони провальними не були, треба вийти і сказати, ми наблизились, ми краще, ми наблизились до миру, у нас є краще порозуміння. Оце от були такі от тези Рубіо, які їм важливо, щоб почув світ, що США не зазнають поразки в цих перемовинах. Але далі, насправді, Рубіо сказав найважливіше. Він заявив після розмови з Лавровим, що Білий дім в тому самому спілкуванні з журналістами обговорював із Сенатом законопроект про санкції щодо Росії. Цитуємо: «Ми обговорюємо з Конгресом, як має виглядати цей закон. Очевидно, що президентові потрібна гнучкість у тому, як будуть застосовуватись ці санкції і коли, тому що це дає йому, як ви розумієте, максимально перевагу в будь-яких переговорах. Протягом останнього тижня ми обговорювали з Сенатом, зокрема, як виглядатимуть вони у цьому напрямі, заявив держсекретар Марко Рубіо після розмови саме з Лавровим. Він додав, що кілька тижнів тому США попереджали Росію, що можуть ухвалити новий законопроект про санкції. І це найважливіше, що треба нам чути і розуміти після розмови з Лавровим. Два слова вам хочу сказати про ці санкції, тому що Конгрес, в Конгресі це і Сенат, і Нижня палата представників, і лідери республіканців, як в Сенаті, так і в Палаті представників, Тун і Майк Джонсон, вони підтримують цей законопроект. Майк Джонсон сказав, що виставить його на голосування, хоча був відвертий, що він не вчитувався в нього. А Тун, лідер республіканців в Сенаті, каже, що отримав сигнал від Білого дому, і вони готові до кінця робочого періоду Конгресу проголосувати. Нагадаю вам, що до першого серпня працює Сенат, а тижню, тижнем раніше завершує свою роботу Палата представників. Тобто орієнтуємось десь на двадцять четверте липня, орієнтовно, знову ж таки кажу, будуть голосувати цей законопроект. Що там змінилося? Цей законопроект, е, нагадаю вам, Блюменталя Грема передбачає п'ятсот відсотків мит на країни, які купують енергоносії в Росії. Це початкова редакція була. Тепер же ж є компроміс з Білим домом, аби Трамп погодився на цей законопроект. Тепер начебто пропонують сенатори, аби Трамп контролював, на кого накладати ці санкції, а на кого ні. Умовно кажучи, є країна, яка купує енергоносії, і Трамп отримує право накладати на неї п'ятсот відсотків мит або ж відтермінувати на сто вісімдесят днів. Ось що є нового в цьому законопроекті. Але загалом він важливий і він потрібен. А інша справа, чи проголосують це раз, і друге, чи Трамп справді застосує його на всю по на повну силу, чи просто знайде одну-дві маленькі країни, проти яких застосує, потім буде хизуватися. Дивіться, ем, санкції проти країн, які співпрацюють з Росією, діють. Тут треба бути нам спокійними, хладнокровними і стежити за процесом за океаном. Не будемо розхваляти або забагато очікувати. Наразі це лише, наголошу вам, слова. Попри те, що Трамп дуже серйозно в останні дні проїхався по Путіну. Видання New York Times каже, що Кремль відверто ігнорує заклики Трампа до припинення війни в Україні, тому що Владимир Путін вірить у здатність російської армії прорвати фронт і остаточно зломити Україну. Про це пише New York Times. Так, за словами двох співрозмовників видання, наближених до Кремля, російський лідер вважає, перевага Росії на полі бою зростає і що обрана Україна, е, оборона України може впасти в найближчі місяці. Вони також, ці співрозмовники, повідомили, що Путін вважає неможливим припинення бойових дій зараз, якщо тільки Україна не погодиться на значні поступки. Ну, про поступки ми прекрасно знаємо. Вони неприйнятні, вони висмоктані, придумані Кремлем і не відповідають взагалі реаліям цієї планети. Він не пожертвує своїми цілями в Україні заради покращення відносин з Трампом, стверджують джерела New York Times. Очевидна, очевидна зміна риторики Трампа, який перейшов від компліментів на адресу Путіна до публічного невдоволення ним, схоже, не надто непокоїть Кремль. Речник Путіна Дмитрій Пєсков вчора прямо про це заявив. Він сказав наступне: ми спокійно до цього ставимось. Ми очікуємо продовження нашого діалогу з Вашингтоном та наших зусиль щодо відновлення наших серйозних, серйозно порушених двосторонніх відносин. Розумієте, так, що б не казав Трамп, Кремль буде всім казати, ну, давайте говорити, давайте далі. Трамп хороший, ви молодці. На, навіть остання історія з скандалом сі ен ен оприлюднили аудіозапис, де Трамп погрожує вдарити прямо в телефонній розмові з Путіном, погрожує вдарити по Москві, по Москві ракетами, якщо Путін вирішить напасти на Україну. Ну, ця розмова була ще значно раніше до повномасштабного вторгнення. Пєсков прокоментував наступним чином. Ну, це може бути фейк, може бути не фейк, розуміємо. Друга людина після Путіна, мається на увазі, знаючи, що відбувається, це Пєсков, це рот Путіна, він точно знає, була ця розмова чи не була. А тут розповідає, знову ж таки, ні риба, ні м'ясо. Продовжуємо далі говорити про Нью-Йорк Таймс. За словами двох людей, близьких до Кремля, Путін був готовий до того, що терпець Трампа увірветься. Він зрозумів, е, сказали вони, що Трамп може врешті-решт запровадити нові санкції після шестимісячної паузи, яку росіянам принесло його президентство. Однак правда також у тому, що досі нові американські санкції не виходили за межі риторики, і про нарощення американської військової підтримки Україні теж не йдеться. Інсайдери кажуть, що загалом Путін задоволений своєю взаємодією з Трампом цього року. Сам факт відновлення прямих переговорів лідерів Росії і США став проривом для Кремля, поклавши край трирічній ізоляції дипломатичній Росії. Ну, це правда, так, ізоляція була, а США почали говорити з Росією. Результатів наразі ці розмови не демонструють. Ну от якщо з, говорити про цю статтю, де Times, New York Times каже, що Путін переконаний, що він перемагає, The Economist каже зворотнє: втрати Росії і російської армії під час її поточного літнього так званого наступу вищі, ніж навіть у битвах за Бахмут та Авдіївку. З першого травня Росія втратила орієнтовно тридцять одну тисячу людьми убитими за два місяці. Це дуже багато. Це абсолютний рекорд цієї війни. У своєму дослідженні The Economist використовували дані з понад двох сотень різних джерел. Ви розумієте, скільки інформації вони опрацювали. Як відкритих незалежних досліджень, так і даних різних розвідок, в тому числі європейських. До дев'ятого липня, пишуть The Economist, російські втрати оцінюються в діапазоні від дев'ятисот тисяч до одного і трьох мільйонів людей. Із них від двохсот тисяч до трьохсот п'ятдесяти тисяч убитими. Якщо в середньому, каже економіст, взяти оце от дев'ятсот, мільйон триста, а мільйон сто осіб, з них двісті сімдесят тисяч вбитими. Українські втрати видання оцінює в діапазоні від сімдесяти трьох тисяч до ста сорока тисяч людей убитими. У середньому близько сто, виходить сто п'ять тисяч безповоротних втрат України, героїв наших за час повномасштабного вторгнення. За цією шкалою російські втрати в два з половиною рази більші за українські. За даними видання The Economist, Україна мобілізовує на місяць на десять-п'ятнадцять тисяч людей менше, ніж Росія. Раніше було дані, що Росія щомісяця може закликати на війну різними способами до тридцяти п'яти тисяч. Але найважливіше, тридцять одна тисяча – це вбитими, це не те, що ми бачимо загальну цифру в зведеннях, але ще вбитими за два місяці – це безпрецедентно дуже і дуже багато. А зрушення по фронту ми бачимо. Більше того, хочу вам сказати, своїх інсайдів, буквально вчора розмовляв, не буду казати підрозділ, він елітний просто, який працює на сході нашої країни, каже, не вірте тому, що говорять по Східному фронту, бо це російське ІПСО. Росіянам ще треба покласти величезну кількість сили, аби мати принаймні якісь претензії на просування Ну, так скажу загалом, аби не видавати напрямок, це там Покровськ, Новопавлівський і Костянтинівський напрямки. Тому ситуація для Путіна абсолютно не та, яку він собі змальовує. Або він в неї щиро вірить, або йому ж такі от доносять інформацію генерали його. Зрештою, ви знаєте, що зараз в Римі відбувається, сьогодні десяте липня, відбувається конференція з відбудови України. Там є Кіт Келлог, прес-представник Трампа по Україні, який каже, що те, що зараз відбувається в Україні, те, як Росія обстрілює нашу країну, можна порівняти з Другою світовою війною, це треба припинити. Він також каже, що необхідний план Маршалла для України. Це, нагадаю, це план, який був з відбудови країн, які постраждали в Другій світовій війні від нацистської Німеччини. Він був успішно реалізований. Це дуже добре. Надзвичайно ж поговорили Зеленський і Кіт Келлог про озброєння. Там присутні в Римі всі лідери європейські, в тому числі і Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини. До речі, про нього і згадаємо. Він заявив, що розмовляв з президентом США Дональдом Трампом щодо придбання більшої кількості ракет систем П П О «Петріот» для України. Проте, поки остаточного рішення немає, цитую слова Фрідріха Мерца, видання Guardian. За його твердженнями, він тісно контактує з американським урядом, з президентом Трампом щодо планів закупівлі більшої кількості систем «Петріот» та їх відправки в Україну. Він наголосив, що ці системи необхідні для посилення протиповітряної оборони України. Американцям самим потрібні деякі з них, але у них їх також багато. Ще не остаточно визначено, чи буде здійснено поставку, заявив Мерц. Раніше, хочу нагадати вам, Трамп заявляв, що Зеленський звертався щодо систем «Петріот», і він напряму сказав, що я готовий розглянути а, продаж «Петріот», хоча вони дуже дорогі. Раніше видання Axios писало, що Мерц повідомив Трампові, що Німеччина готова купити батарею «Петріот». Це Axios, а зараз вже офіційно Мерц каже, що готова купити «Петріот» в Сполучених Штатів та відправити його до України. Трамп вже запропонував Німеччині продати одну зі своїх батарей Україні. Але тут є проблема, тому що вже неодноразово в Німеччині заявляли, що вони віддали чверть своїх П П О, передали Україні, Збройним силам України, і вони більше не можуть цього робити, бо в них є критична якась межа. Але, скоріш за все, таки вдасться придбати ці комплекси «Петріот». Ми і бачимо, Фрідріх Мерц і інші лідери європейських країн активно над цим працюють. Ну і про, давайте поговоримо про Азербайджан, який просто таки нищить ту Росію. Пригадуєте, після того, як двадцять сьомого числа, двадцять сьомого червня в Єкатеринбурзі затримали п'ятдесят азербайджанців, двох, двоє з них загинули при затриманні, їх звинувачують в вбивстві двадцятип'ятирічної давнини.
І так не дуже хороші відносини Баку і Москви ще більше погіршились. Там тотально почали ловити представників пропагандистських засобів в Азербайджані, звинувачувати їх в шпигунстві, поводилися з ними відповідно, як і поводилися з азербайджанцями в Росії. Також відомо, що президент Туреччини, а ми знаємо, що це дві, два, дві країни, одна армія, давним-давно це Азербайджан і Туреччина, відвідав Азербайджан, після чого сказав, що нібито Алієв не хоче за загострення конфлікту з Росією, з Путіним, але в його висловлюваннях не було ем, тези про те, що Азербайджан готовий миритися з тим, що робить Росія з е, громадянами цієї країни в себе на болотах. Е, більше того, тепер вже відомо, що Азербайджан і Вірменія зробили, роблять крок домовитись між собою без Росії. Сьогодні відбудеться зустріч Пашиняна та Алієва. В Абу-Дабі президент Азербайджану Ільхам Алієв та прем'єр-міністр Вірменії Нікола Пашинян вперше проведуть двосторонню зустріч без посередників і не на полях міжнародних самітів, повідомляє бі бі сі. Експерти вважають, що зустріч в О А Е може бути новою спробою двох країн домовитися і зробити це без посередництва Росії. Вірменія, нагадаю вам, та Азербайджан ворогували більше тридцяти років через е, Карабах, але зараз вони його навіть не обговорюють, пише видання. Е, В двадцятих-двадцять третіх роках Азербайджан узяв під контроль цю територію, а Єреван офіційно не має претензій на регіон. Але залишилося ще врегулювати кілька питань. Баку вимагає надати йому Зангезурський коридор безперервне е, постачання і використання через територію Вірменії. Росія бачила себе, що цікаво, в цьому процесі посередником, який виграє від відкриття регіональних комунікацій. І в переговорах Росія брала активну участь, і постійно був представник віце-прем'єр Росії Оверчук. Москва хотіла просто, щоб дорогу цю через Вірменію контролювала прикордонна служба Росії. У Єревані наполягали, що такий сценарій суперечить суверенітету Вірменії і що вантажі, що проходять через його територію, повинні проходити перевірку. Пашинян також не хотів участі Еф Ес Бе у цьому проєкті. Як альтернативу він пропонував проєкт, який називається Пере... Перехрестя світу. Відкриття коридорів з Азербайджаном та Туреччиною, який створить найкоротший маршрут між Мармуровим та Каспійськими морями, а також між Чорним морем та Перською затокою. Відносини Баку із Кремлем сильно зіпсувалися, це я вам казав, за останній рік, після того, як в грудні місяці було збито цивільний авіалайнер росіянами, вони досі не визнали, що азербайджанські, що це вони збили.
Тоді Алієв був дуже розлучений. Ну і останній конфлікт з затриманнями азербайджанцями. Як наслідок, президент Азербайджану Алієв відмовився зустрітися з російським спецпредставником на чолі з міністром надзвичайних ситуацій Росії Куренковим. Ось бачимо, кидає Кавказ, Азербайджан знає, що має силу за підтримки Туреччини і буде просто ігнорувати Росію. Росія дуже зацікавлена була, аби бути посередником між Вірменією і Азербайджаном, але бачимо, тут знову ж таки провал. Повністю Росію викидають із цього регіону. На завершення хочу вам сказати, дуже є хороші новини. По-перше, Франція відновлює виготовлення крилатих ракет «Скелп», які ми активно використовуємо і б'ємо класу повітря-земля по території, в тому числі Російської Федерації. Раніше Міністерство закордонних справ заявляло, що вони щомісяця будуть надавати нам п'ятдесят ракет «Скелп». Ну, це ті самі, що Storm Shadow в Британії, просто інакше називаються, бо виготовляються в Франції. І що цікаво, е- останній раз скелпи виготовлялися п'ятнадцять років тому. І от Франція відновлює їхнє виробництво, бо всі, які нам надавали, вони бралися з резервів, з складів Франції. Тепер ми будемо мати свіженькі, хороші скелпи. Такі були найважливіші новини на вечір десятого липня, четверга. Підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться розмовою, давайте просувати україномовний контент, ставте лайки, коментуйте. Ваші зауваження, побажання, запитання, вони вітаються. Дуже важливо нам мати з вами зворотній зв'язок.